Господь милостивий, подай нам всім сили дорогою віри і правди йти, почуй всі зітхання, щоденні благання, і Духом Святим нас наділи. Злий, Боже, на нас Духа Святого, наповни ним думку, діло і слово, не залишай нас на самоті, дай сили з Ісусом іти по воді. Твій дух життєдайний з руїн піднімає, на проповідь Слова Твого надихає, з ним легко й радісно серце співає, на проповідь Слова Твого надихає. Дух всюди присутній, говорить з ким хоче, до мого сумління дивно шепоче. Він легкий, прозорий, мов рання роса, в його обіймах любов не згаса, і серце тане від щастя єднання, мій дух завмирає при спілкуванні. Душа тоді прагне лише одного — і ще раз відчути присутність Його. Злий, Боже, на нас Духа Святого.